Йдемо з вами в Аврору, подивимося, що там є цікавенького. На знижці ось така яйцерізка. Я раніше використовувала для нарізання продуктів на олів'є. 50 гривень зараз за знижкою і за знижкою ополонник. Ось такий кухонний. 49 гривень, але такий трохи грубий оцей краєчок в нього. На знижці ось така тарілка для закусок. 119 гривень, виглядає дуже гарно. Головне її не мити нічим, а просто протирати вологою серветкою і одразу потім сухою. А ось така велика менажниця 249 гривень. Екодуб. З цікавенького, хто хоче робити якісь різдвяні солодощі, печиво, скоро Миколай будемо разом робити на моєму кулінарному каналі. Ось такий набір 88 гривень. Мені наче не треба оці формочки, хоча в мене чоловічко пряничного немає. Але така лопатка, що прямо хочеться придбати. На знижках також форма для кексів 7 гривень за одну ось таку штучку. Ось набір таких паперових формочок, але вони підходять для того, щоб вставляти в металеві форми, щоб форма металева тримала форму, а ця вже просто для того, щоб не прилипали кекси, 34 гривні. І 12 гривень форма для випічки, ось така паперова, одноразова. Для різдвяних кексів, слухайте, вони будуть маленькі, такі дуже-дуже обережні, ну, такі охайні, то я подумаю, можливо, в таких буду пекти. І форми для кексів ось такі 88 гривень. У мене є ідея випікти львівський сирник, показати вам два способи і як відрізняється результат. То я думаю, якщо металеві зараз не знайду, то візьму дві однакові силіконові. А ось і металеві формі. 119 гривень ось така. Називається форма для хліба, але це не для хліба, це для кексів. Для хліба повинна бути інша форма, хоча якщо в такої будете випікати, нічого страшного. 119 гривень. І 69 гривень оця. Якщо чесно, я всі такі форми застілаю пергаментом в будь-якому випадку, то мені все одно, яку брати, вони обидві важкенькі, не дуже тонкі оці будуть стіночки. От з цього денця не буде видно візерунок, тому я б взяла ось такі. Можливо, це зараз і зроблю.
Форми вже не раз вам показувала, 149 гривень ось така. В принципі, мені всі подобаються. Вони не легкі, вони такі важкенькі. Це добре для випічки, бо буде тримати, знаєте, температуру, вона не буде у вас деформуватися. Я такі беру деко ось такі. Іноді потрібно щось запекти, таке, знаєте, невелике, наприклад, картоплю. Але я саме для такого все-таки обираю різні скляні форми. От зараз на знижках 219 гривень на 2 літри форма. Ця 99, ця 219. Тому що її легше мити, її можна, знаєте, потім потерти, а якщо металево будете терти форму, то, звісно, у вас зітреться покриття. І також ось такі 189 для випікання 26 см, але 26 – це верхній оцей діаметр, у денця менший діаметр, класна, висока. Скляна форма, попереду різні смаколики будемо з вами пекти. І ось таке ще скляне блюдо, 109 гривень. Різні ролики кондитерські для формування тіста, кондитерські шприци. Але я вам вже казала, що я все-таки люблю різні мішечки. Ось такого плану. 19 гривень. Наприклад, якщо ви зовсім там один чи два рази хочете спробувати, чому б ні. Але звертайте увагу, як виконані оці ось розрізи на самих насадках. То насадки все-таки я рекомендую брати металеві. От, наприклад, ось такий набір. Зручно буде зберігати потім. 119 гривень. Ось одразу вам багаторазовий такий пакет, кондитерський мішечок. Маленький 24, великий 29. Одноразові кондитерські мішечки. Я ось такі використовую. 44 маленькі, 100 штук, 17 штук, 17 гривень за 20 штук. І якийсь ще набір за 55 гривень, але середній ось такий. Я шукаю великий, мені потрібен. А от дивіться, дуже класний набор, металеві вже насадки, 49 гривень. Я думаю, прям класно. І пакування таке, що ви потім можете зберігати в ньому все.
Ось такий ось вінчик для збивання 69 гривень. Пам'ятаєте, я вам казала, що краще не брати ось ці силіконові вінчики, але ось тут металева вставка в самому силіконі, і він жорсткий. Ось такий непоганий, 34 гривні. А ось вам і металевий, але треба, бачите, обирати, щоб він нормальної був форми, 17 гривень. 19 гривень. Також ось такий маленький, але він, знаєте, такий більш тоненький це виконання. І чим більше у вас буде ось діаметр оцього низу, тим легше вам все буде збивати. 29 гривень. От такий, теж в силікон вставлена металева основа, непоганий. А отут, дивіться, за 29 гривень просто пластиковий. Оцей зовсім не підходить. Ножи для піци, також тісто ними дуже зручно нарізати, 29 гривень. Ще б чохол на оце і ціни б йому не було. І ось такі маленькі за 19. Різні шпажки, непогані. Можна обрати до Різдва, до Нового року. Ось такі різні. Ну і різна ціна. 17 оті великі, що я показувала, тут 14 і 12 гривень. Також бамбукові різні палички. Усі прям такі, знаєте, міцні. Такого, бачите, великого діаметру. 12 гривень. Ні, це палички для шашлику 39 гривень, 12 гривень ось такі. І 39 ось такі палички для шашлику. Можливо, хтось взимку готує шашлик в духовці. Набір для глінтвейну. Коли обираєте, це основа для приготування з фруктовими соками. Ну, якийсь концентрат я б таки не купувала, краще або сік взяти, або вино вже, або коли ми з вами консервували сливи, на оцьому сиропі додайте трохи соку і прям ідеальний глінтвейн. Прянощі. Основа 19 гривень, прянощі 14. І хочу вам сказати, непогані. Ось так їх прощупуєте, щоб це не був порошок, а саме, щоб окремі були прянощі. Тут прямо окремі. Класно. Чаї Лори в асортименті по 64 гривні. Чай «Три слони» за 15 гривень по акції, якісь лісові ягоди. І чорний 24. Також тут 25 пакетиків великі, 35 пакетиків 34 гривні. Ось такий карпатський чай смачний. Ми купуємо ось такі лісові ягоди 55 гривень. І вишня теж 55.
Несквік, хто робить діткам зранку, 6 гривень ось такий стік. Якась новинка, цукерки драже рисове драже, черепашки ніндзя. Всередині якісь маленькі, схожі на M&M's за розміром цукерочки. Ось такий новорічний, бандеролька новорічна з Миколаєм. Мені написали, що якщо не хочете казати Дід Мороз, кажіть Санта Клаус. Але якщо людина не знає історії, то може буде розділяти. Але Миколай – це прообраз радянського Діда Мороза, який замінив, щоб не було релігії, і Санта Клауса. Хто був у Туреччині, знає, що там є церква і останки Святого Миколая. Багато різних солодощів. Світоч солоний Артек. Хто пробував, напишіть. Я люблю вафлі, але такі ніколи не коштувала. 15 гривень. Скатертини ось такі з ПВХ. Розмір 145 на 95, 44 гривні. Ось така 49 гривень. Ось така 99 із таким малюнком. У відео про Епіцентр мені писали, що пенсіонер не може собі купити скатертину, але ну, я думаю, що може. Так, не найдорожчу скатертину, але хто вам сказав, що і працююча людина її може купити, на жаль, якщо вона коштує 1500. Не кожна. Огляд гірлянд я вам вже робила. Новенького поки що нічого не з'явилося, але якщо вам цікаво, я залишу посилання, подивіться. Давайте подивимось на акціях ось такі новорічні різні. Ой, тут, бачите, з'явилися рожки. 34 гривні. Тут новорічний декор. Так, подивимось ціну. 24 гривні. Прикрасити стіни, шафи дитині. Це, знаєте, потім так запам'ятовується. В мене мала досі пам'ятає, як ми вікна розмальовували. Підвісний новорічний декор 44 гривні. Він двосторонній і багаторазовий. Ось такий Merry Christmas 24 гривні. Односторонній. Ось ще такі рожки милі оленятко. 34 гривні. В садочку ж все одно будуть якісь свята.
Горщики також вам показувала і думаю, що мені ось такий за 24 гривні треба взяти, щоб пересадити рослину. А краще ще я дочекаюсь, доки з'являться ось такі великі, мені просто чорний потрібен. Бачите, з отакою підставкою він 99 гривень коштує і не треба ніякого дренажа робити. Я трохи підсипаю керамзиту і саджаю потім зверху в землю рослину. Дуже зручно. Мені просто треба ось такого кольору. Також є добрива. Ось такі для забувайок в паличках 27 гривень. Універсальне і добриво від шкідників. Не знаю, ніколи не використовувала, нічого сказати не можу. Краще, звісно, використовувати добрива ось такого плану, які розводяться водою, ви так більше контролюєте концентрацію добрива. 9 гривень ось такий чистий лист. І треба буде повернутися і взяти. Але якщо ви забуваєте, ось такий варіант теж непоганий. Для орхідей він не підходить.
По касі можна тільки карткою.
Відбілювач ось такий на акції 15 гривень.
Допомога з розрахунком, звертайся до
Капсули для прання Зелі 109 гривень і 129 гривень для дитячого. Капсули Wash and Free. Мене питали, що це за такий популярний засіб. Це українське виробництво за німецькими технологіями. Мені подобається, наприклад, більше, ніж Перволь. У мене на старому каналі було навіть тестування цих капсул.
То де ж міс Хелен?
Капсули для прання Ariel 189 гривень, але я якось придбала і в них такий сильний запах, що він просто нічим не вимивається. Порошок Wash and Free 145 гривень за 2,6 кг, і це 52 прання в машинці. 299 Гала аквапудра, 3,6 кг, 24 прання в машинці. Ось такий гель для прання дитячих речей 119 гривень, 118 циклів прання, дуже економний, 3,7 кг. Порошок Tide, зверніть увагу, тільки два прання, 49 гривень для кольорових і 44 для білого, я так розумію. А, це для ручного прання порошки навіть. Ось такий також доволі бюджетний порошок, 125 гривень, майже 2,5 кілограми. Не пишуть, скільки циклів прання. Називається «Мама».
І є також ось такий маленький. Бачите, от яке дозування, тобто доволі таки, скільки тут грамів? 400 грамів. Середню жорсткість води будемо враховуватися на 4 цикли. Вистачить. А, ось тут вказано 4-5 циклів, 3-4 цикли, 3 цикли. Капсула для прання сіла. 9 гривень. Зручно, що ви можете спробувати і потім купити ось таку велику. На акції вологий туалетний папір 27 гривень. Це для дітей. Бачите, 50 папірців тут всередині. Серветочок таких. Якась цікава щітка з контейнером для мила. Прям цікаво, це, мабуть, для прання. Ви вставляєте мило і потім оці ролики його, скажімо так, взбивають. І, наскільки я розумію, ви потім перете ось таким от чином вручну білизну. Кошик універсальний пластиковий, він з якимись ніжками. Бачите, знизу вставляється ще. Виглядає симпатично. Наступний рік дракона можна в іграшках тут обрати подарунки. Але я минулого разу була, їх було більше і вже найгарніші порозбирали. Я так бачу в цій Аврорі 229 гривень ось такий. Яка олень написано? А, дракон 129 гривень, а ось такий олень 229. І він ще, бачите, на липучці. Сніговик 129 гривень. Пандочка в чохлі. Бачите, дитина може з собою в садочок брати в такій ось сумочці. 199 гривень. І з'явилось ось таке оленя ще блакитне, 129 гривень. І ось такий ще олень 129 гривень. Теж на присосці. Ось така також дракончик 149 гривень. І мені сподобався ось такий динозавр в паєтках за 77 гривень. Дівчата таке просто обожнюють. І він же ж в різні сторони, бачите, то рожевий, то блакитний.
На знижці іграшка овочі і фрукти. Це, мабуть, брокколі, мені здається. Ну, напишіть, що це. Мені більше на жолудь схоже. 55 гривень. Так, це хто? От важко вгадати. Можливо, це полуниця. Якийсь екзотичний фрукт, мені здається. Ну, це вже ананас, це зрозуміло. Більше ніяких загадок не буде. Цікава така розвиваюча іграшка, 229 гривень, мозаїка з великими деталями. Комусь маленькому, від рочку, класно. І ось таке слонення, 249 гривень. Музикальне, бачите, буде в барабани бити, якщо батьки витримають це. Машинки для хлопців зараз на акції. Наче з Lego City 249 гривень. Lego Minecraft 349 гривень. Я навіть не знаю, хто ви, хлопці, і ви розбираєтесь, це оригінальне Lego чи ні. Айблок, бачите, якесь українське виробництво. Ось такий конструктор за 109 гривень, скажімо так, військовий мотоцикл. Іграшка рибалка. Я пам'ятаю з дитинства таку зі свого радянського ще 109 гривень. Берете ось такі вудочки і воно рухається, треба когось спіймати. Динозаври за 29 гривень. Шкода, що немає асортименту. Саме, щоб різних були видів динозаври. Але є ось такий великий набір. 99 гривень. Мою б доньку це зайняло б на кілька годин, бо оце ігри в цих динозаврів.
Купуй фішки в Аврорі за повною ціною 10 гривень.
Різні пазли для менших 129, для більших 6 вже плюс.
З них 9 гривень піде на відбудову шкіл України. Або отримуй фішки за акційною ціною. За кожні 80 гривень в чеку чи покупку товарів партнерів.
Гаррі Поттер, різні персонажі.
Одна придбана фішка за акційною ціною – це 1 гривня на благодійність.
Ось таке лото за 34 гривні.
Збирай, грай, допомагай разом з Авророю.
Де чия мама за 49 гривень.
Sony PlayStation 5 за перше місце, електросамокат за друге та iPad за третє.
Пазли великі, маленькі, бачите, вже для дорослих, скажімо так. Я люблю збирати пазли, але зараз перейшла на комп'ютерний варіант.
Саме такі призи отримують перші три гравці в рейтингу гри «Козаки та Аврора».
Ось такі новорічні пазли
Імена переможців дізнаємося вже 2 грудня на фінальному розіграші.
з цуценятами. Настільна гра «Воєнна монополія» 99 гривень.
Додатково розіграємо навушники та повербанки серед 500 перших гравців у рейтингу.
Менеджер 77.
Час ще є. Грай у мобільну гру «Козаки та Аврора».
Різдвяний адвент-календар з завданнями 149 гривень.
Рости в рейтингу, щоб виграти круті призи. Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині.
Цікаво, що тут за завдання.
Вона допоможе прискорити Та заощадити твій час.
Пов'язані з різдвяними традиціями з одного боку, з іншого ідеї для веселощів. Крім того, деякі скриньки містять маленькі подарунки, які допомагають виконувати ці завдання.
Магазину.
Я думаю, треба взяти хрещеній доньці Сергія такий.
І колір береже. Твоя річ чистотою знову сяє.
Ось такий дитячий набір для хлопчиків 149 гривень з різними мотоциклами.
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного.
І бачите, тут різні службові машини.
Все буде Україна.
199 гривень і літак, і мотоцикл. Якась... А, це, я так розумію, все, мабуть, з аеропортом пов'язано. Там знизу он якісь, наче для правил дорожнього руху. Важко сказати, це для аеропорту, це поліцейський бус. Ну, коротше, цікаво для хлопчиків.
Перші три гравці в рейтингу гри «Козаки» та «Аврора».
Набір блоків для унітазу 89 гривень.
Імена переможців дізнаємося вже 2 грудня на фінальному розіграші. Додатково швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Отакі от одноразові серветки для прибирання 59 гривень. Я використовую на кухні для таких, знаєте, занадто брудних поверхонь. На пательнях, наприклад, якщо ви щось смажили, от перший раз такою серветкою збираю все і потім викидаю.
Пляма з легкістю зійде.
Подушки.
Міскален плями прибирає і колір береже. Твоя річ чистотою знову сяє.
Так, 149 гривень.
То теж міскален Забирай з полиці вже. Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного.
Цікавий розмір 40 на 60. Ви зрозуміли, вона менша, ніж стандартна.
Все буде Україна.
І теж 40 на 60. Зазвичай ортопедичні подушки роблять такого розміру. Так, тут подушка теж 40 на 60 і теж 40 на 60. Але оці прям вони такі більш щільні, мені здається, вона менше буде збиватися у вас. Чоловічі шкарпетки такі тепленькі. Давайте подивимося, 49 гривень коштують. І тут що в складі? Поліестер і акрил, але, знаєте, на дотик вони такі, ну, цікаві, наче з вовною. От перше враження було, що з вовною. Ну, судячи за цінами, то вони всі поліестер і акрил. Зимові також 49 гривень. Нейлон, поліестер, спандекс. Але таке оманливе враження, що тут дійсно є щось, наче шерсть, також такий самий склад.
Поки доходжу до кінця відео, я забуваю, що я хотіла взяти. Візьму собі добриво для фіалок і для орхідей. 7 гривень фіалки і 9 гривень для орхідей. Їхала спеціально в цю Аврору взяти щось для автомобіля, але, от чесно, теж забула, що я збиралася. Треба одразу записувати. Зимовий омивач скла. Хотіла взяти, це концентрат зимовий. Мабуть, візьму, трохи розбавлю собі, бо в мене звичайний і вже підмерзає. Термометр автомобільний, ось такий. Я такий використовую в тераріумі у рептилії і хочу зараз ще взяти. Він, до речі, одразу з батарейками. 49 гривень. І бачите, є ще годинник автомобільний. Різні освічувачі повітря в авто 49 гривень. Поліролі вже вам показувала. Ось тут є поліроль, паста для полірування фар 99 гривень. Я використовувала, мені прям сподобалося. До речі, можливо, вам буде в принаді ось такі підігрівачі для сидіння. Подушка автомобільна 300 гривень. В мене в авто наче є підігрів сидінь, але ж це треба завести машину, сісти, і тоді під вашою вагою тільки почне працювати оце нагрівання. Після тренувань, коли я бігаю на вулиці, я сідаю, там прям холодне вже таке сидіння, хочу взяти павербанк, і щоб вона почала працювати від павербанку, треба просто з павербанком прийти і перевірити, чи буде гріти, чи ні. Різні термометри. Кімнатні 12 гривень, ось такі у вигляді гітар. Кімнатні з трояндочками 29 гривень. Не зрозуміло, в чому різниця, мабуть, наплутали. Давайте подивимося. 19 гривень. Далі ось такий ще термометр вуличний. Додаткові дзеркала мертва зона. Я не знаю, ніколи не використовувала, зручно чи ні. Оце класна штука. Термометр кімнатний цифровий і з виносним датчиком, що видно, що і на вулиці. В мене, знаєте, такий старенький вже, я б собі і замінила, бо він дуже жовтий, а стоїть на видному місці.
Від Аврори.